Слава Богу, брати і сестри! По милості Божій ми знову маємо таке зібрання, як сьогодні, яке не кожний раз, не кожну навіть неділю, але час від часу ми маємо таке зібрання, в якому ми згадуємо по-особливому, якою ціною ми є спасені, яка ціна була покладена для того, що ми отримали від Господа прощення гріхів і спасіння для нашої безсмертної душі. Все на цьому світі має ціну, більшу, меншу, але все якось оцінюється. І наше життя, брати і сестри, за наше життя також була покладена надзвичайно велетенська ціна. Не ціна срібла і золота, діамантів, перл, але для того, щоб для людини стало можливим отримати прощення гріхів, помилування, ніякого іншого засобу вже не знаходилося, окрім крові, пролитої Ісусом Христом. Слава Ісусу! В Старому Заповіті ми читаємо, що проливалася кров жертовних тварин, і вони мали до певного часу певну дію, певне значення велике. Це не було просто так, це теж було правильне і ну, велике значення мало, але проходили роки, проходили навіть століття, і люди починали, почали звер... з... маліти почала ось та жертва в людських очах. Хто був бідний, ну взяв горлицю, приніс жертву, хто багатший, взяв з великої рогатої навіть худоби, але приніс жертву, все, кров пролита, і вперед, і вперед далі жити так, як, як хотів. І Бог дивився на це, і, і Бог запланував ще, звичайно, це дуже і дуже далеко ще до створення землі, Бог це все бачив і знав. І для того прийшов на землю Ісус Христос, взяв на себе тіло людини, постраждав як людина, щоб ми отримали від Господа спасіння. Я бажаю читати зараз місце Божого Слова. Це один розділ книги пророка Ісаїї. Я думаю, більшість із, із нас знає вже п'ятдесят третій розділ Ісаїї, але ми його прочитаємо весь. Книга пророка Ісаїї, п'ятдесят третій розділ, з першого вірша читаємо такі слова. «Хто нашій спасенній тій звісті повірив, і над ким відкривалось рамено Господнє? Бо він виріс перед ним, мов галузка, і мов корень сухої землі. І не мав він принади, і не мав пишноти, і ми його бачили, та краси не було, щоб його пожадати. Він погорджений був. Його люди покинули, страдник, знайомий з хворобами.
І від якого обличчя ховали, погорджений, і ми не цінували його. Направду ж він немочі наші узяв і наші болі поніс, а ми уважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами і мучив. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був, кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу. І на нього Господь поклав гріх усіх нас. Він гноблений був та понижуваний, але уст своїх не відкривав. Як ягня був проваджений він на заколення, як овечка перед стрижіями своїми мовчить, так і він не відкривав своїх уст. Від утиску й суду він забраний був, і хто збагне його рід, бо з краю живих він відірваний був, за провини мого народу на смерть його дано. І злочинцями визначили йому гроба його, та його поховали в багатого, хоч провини він не учинив, і не було в його устах омани. Та зволив Господь, щоб побити його, що муки завдано йому. Якщо ж душу свою покладе він як жертву за гріх, то побачить насіння і житиме довгі дні. І замір Господній рукою його буде мати поводження. Через гріх, через муки своєї душі буде бачити плід та й насититься. Справедливий, мій отрок, оправдає пізнанням своїм багатьох і їхні гріхи понесе. Тому-то дам уділ йому між великими і з потужними буде ділити, ділити здобич за те, що на смерть віддав душу свою і злочинцями був порахований. Хоч гріх багатьох сам носив і заступався за злочинців. Цей розділ книги пророка Ісаї дуже і дуже яскраво говорить про те, як постраждав Ісус Христос. Уявімо собі, що за багато сотень років до приходу Ісуса Христа Бог таке пророцтво сказав. І в інших місцях є теж також подібні пророцтва про страждання Ісуса Христа. Да Давид, пророкуючи, складаючи псалми, але в деяких псалмах каже, і в спразі моїй напоїли мене оцтом. Знаєте, коли читати старий заповіт і ті всі пророцтва сумувати, зібрати докупи, наскільки яскраво Дух Святий вже навперед, навперед, ще до приходу Ісуса Христа вже показав панораму, показав картину, як Ісус буде страждати, як Він буде помирати, навіть де буде похоронений, з ким буде разом розп'ятий і так далі. І коли ми прийшли сьогодні на це місце, перед нами стоять ці чаші, стоїть, лежить в тарілці хліб, ми всі розуміємо, до чого ми будемо приступати. І брат Ігор вже досить сказав, що такий цікавий приклад Брати і сестри, для того, щоб ми більше зрозуміли, що це, що є перед нами, те, що ми зможемо споживати сьогодні, воно має нам принести користь, воно нам має принести благословіння. Якщо ми все правильно виконуємо, якщо ми в мирі з ближніми, з Богом, якщо в нас все в порядку, однозначно виконання цього служіння, участь в спомені смерті Господа Ісуса Христа принесе нам однозначно благодать. Ну, але якщо ми нехтуємо Божими порадами, якщо ми не зважаємо на ці поради, які нам дає Бог, і просто так, можливо, для людського ока, можливо, ще для яких мотивацій не знаємо, але можемо простягати свою руку до цієї святині, то ми можемо отримати від Господа певне покарання. І то Бог каже, в Божому Слові ми читаємо, в тому місці, де читав брат Ігор, каже, караємося, щоб нас не засуджено світом. І в тому, що Бог проявляє милосердя. Слава Богу, брати і сестри. Так, це нам неприємно, коли часом болить наше тіло, коли Бог карає, але тут теж Бог проявляє такий момент з любов'ю. Каже, караємося, щоб нас не засуджено світу. Це теж велика ще милість Божа. Навіть в Божому покаранні. І то може бути проявлене Боже милосердя. Коли ми приходимо сьогодні на це місце, перед нами хотіло б перед нашими духовними очима, хотіло б, щоб не було ніяких інших думок, картин, які не раз ми можемо мати, прийшовши на дім молитви. Ми є люди, ми є в тілі. І часом в наших очах, в наших думках, в нашому серці можуть бути різні речі, які ми десь, десь якесь пережиття гостре мали. Що за дітей, щось за онуків. Можливо, як брат не раз казав, чи, чи праску виключили, чи ні. І багато різних речей ми можемо, прийшовши дім молитви, але десь думка нас може ще переслідувати. Але хотілося б, коли ми приходимо в дім молитви, і особливо в такий день, та й на кожне зібрання, але особливо в сьогоднішній день, то, що ми роздумували сьогодні якраз, як теж Боже Слово заохочує нас, каже, щоб ми роздумували про того, хто витерпів такий перекір від грішних. Щоб ми, і Боже Слово так конкретно каже, що ми роздумували, не просто прийшли, не просто сіли на наші лавочки, але роздумували про того, хто ось так постраждав за нас. І пророк Ісая, якщо декілька таких моментів згадати те, що він пророкував про Ісуса Христа, каже, в ньому не було такої принади, в ньому не було такої пишноти, яка би нас притягувала до себе. Знаєте, як людина, можливо, ростом, кремезна, красива видом і так далі. Вона має якусь, ну, принаду, вона таку по-людському приємну. Але, але, як ми не раз ще кажемо, старозавітній євангелист Ісая, коли говорить про Ісуса Христа, каже, немає.
Не було в ньому такого щось надзвичайності якоїсь, якоїсь такої красоти надзвичайної. А тим більше, брати і сестри, коли він вже був збитий і зранений, я думаю, що Пилат, як намісник, як верховний суддя того часу, він дуже бачив багато різних страт. Він бачив багато людей, які, ну, над якими знущалися, але побачивши Ісуса, коли його вже так зранили, збичували, вивів його перед людей і каже: слухайте, подивіться, це ж людина. Наскільки він був вже обезображений, лице, все тіло його було збито в суцільних кровопотьоках, але якби останній такий поклик Пилата, який не мав, зрештою, великого милосердя до людей, але то він ще хотів викликати симпатію або милість до цього, до цієї особи, каже, це ж людина. Каже, покараю, покараю його і відпущу. Бо Пилат все-таки зрозумів, що смертельної провини нема ніяк в ньому. І пророк Ісаїя каже, не було в ньому такого вигляду, який би притягувало нас до себе. А люди, подивившись на Ісуса, не перейнялися жалістю, але почали кричати далі, пам'ятаємо, що розіпни його, розіпни його. І навіть коли Пилат бере оцю умивальницю, миє свої руки, щоб показати, каже, я не винний в крові його. Люди так собі легенько якось, я читаю так, і думаю, ну невже не було їм так страшно, так проголосити такі слова, які в майбутньому для них принесли страшні речі. А вони просто кричать, кров його на нас і на дітях наших. Мов, Пилат, ти не переживай, ти зроби те, що ми тебе просимо, розіпни, а кров його на нас і на дітях наших. Та, звичайно, та кров впала на них, і на дітей їхніх, і на дітей їхніх. І історія свідкує те, що пережили євреї, напевно, не пережила, наскільки, напевно, жодна нація. Ось так просто можна випросити для себе, сказати речі необдумано, не роздумавши, що казати, що говорили, але вони це зробили. І пророк Ісая, пророкуючи далі про Ісуса Христа, каже, Він страдник, знайомий з хворобами, що від нього обличчя ми шанували, Він болі наші поніс, а ми вважали його за пораненого, ніби Бог його мучив. Ніби Бог його мучив і карав. Але каже, кара на ньому була за наш мир, за наші гріхи. І його ранами нас уздоровлено. Слава Ісусу! На сьогоднішній час в світі є багато різних медикаментів, різних препаратів для оздоровлення нашого тіла. Але в Ісусі Христі, в Його ранах є оздоровлення і для душі, і для тіла. Слава Ісусу!
І не раз, і не два бувають випадки, коли людина довірилася Господу, і оздоровлення приходило і для душі, мир приходив, спокій приходив в душу людини, що теж і дуже, і дуже важливо, тому що на сьогоднішній час світ не має спокою, світ не має внутрішнього миру. Я не кажу про війну, яка зараз в Україні, я кажу про просто кожну пересічну людину. І різні проблеми налягають, здорожчання, невизначеність завтрашнього дня і багато чого людей, ну, люди не, люди не можуть мати в собі внутрішнього миру. Але Христос той, який приніс з собою мир. Наше серце. Він є господар миру, Він є князь миру, слава Ісусу! Дорога душа, ми сьогодні прийшли на це місце. Перед нами заповідь Господня. Але я закликаю всіх нас, ми ще раз будемо зараз молитися, і хай би глибокий Господній мир війшов у твоє серце, війшов в мою і твою душу, тому що ми є діти Господні. І пророк Ісая, так яскраво змальовуючи, брати і сестри, страждання Ісуса Христа, він каже, як ягня, як овечка. Він знову прирівнює те, що євреям зрозуміле. Євреям зрозуміло, як приносилися ці тваринки, особливо ягня, особливо овечка, дослідники кажуть, що вони, ну, вони не кричать, вони не так, як інші навіть тваринки. Вони так, не відкриваючи уст, йдуть на заколення. І каже, так і він не відкривав свій уст. Ви уявіть собі, брати і сестри, часом трудно це уявити, особа, яка має повноту, абсолютну повноту влади. І б'ють йому цвяхи в руки. Б'ють його цими бичами, розпинають на цьому дерев'яному хресті. А він проголошує по-людськи замість прокляття, замість помсти. Як би людина могла дуже легко це сказати в такі моменти, але Христос проголошує таке слово, яке, можливо, навіть цим палачам до кінця не було зрозуміле. Як він молився? Як він просив Отця, Отця Небесного? Прости їм, так? Бо не знають, що чинять. Уявіть собі, брати і сестри, яка велична любов. Тут розпинають, б'ють, а він не проклинає. Як пророк Ісаїя казав, ця овечка, як агнець, безголосий, тільки одне слово до Отця, Отче, прости їм, бо не знають, що чинять вони. Чи ми задумуємося сьогодні в цьому зібранні, брати і сестри, вже не кажу про все наше життя, але особливо в цьому зібранні про те, як важко дісталося Ісусу Христу наше з вами спасіння. Дехто каже, Він Бог був, його не боліло. Це неправда, брати і сестри. Він був Бог, це так, але він Богом був в тілі. Він мав людське тіло. Його боліло. Дуже боліло.
І навіть наскільки боліло, що давали йому пити. І оцей напиток, він трошки притамовував ці болі. Це була така спеціальна суміш, яка просто знечулювала, знечулювала болі. Але Христос, попробувавши, зрозумівши, що йому дають, не захотів пити цього. Він хотів в свідомості повністю понести тягарі всіх людей, всіх гріхи всіх людей, аж до останньої секунди свого життя. Слава Ісусу! Важко, непросто, але вдаль віків Він бачив, скільки людей буде спасені через Його жертву, скільки людей прикличуть Його ім'я, скільки ім'я будуть дякувати, дякуємо Тобі, Ісус, що Ти мій гріх взяв на себе. Слава Ісусу! І я вірю, що Він там, на Голгофському хресті, а тим більше і зараз, бачить нас. Тоді, в тодішній час, дві тисячі років тому, він бачив Червоноградську церкву, він бачив Львівську, він бачив кожну громаду, яка схиляється перед Божим лицем в чистоті і святості, бажаючи прийняти тіло і кров, кров Його. Бо для Бога не існує вчора, не існує завтра. Для Нього все сьогодні, Він все бачить, Він все знає. Минуле, майбутнє Господь все знає. І я вірю, що і зараз Його святе око, воно спостерігає над цим місцем, спостерігає за кожною душею, спостерігає за кожним із нас. Брати і сестри, це велике благословіння, це велике благословіння бути учасником святині Господній. І ми читаємо таке місце Божого Слова, яке тут є в нас на сні. Хто увірує і охреститься, буде спасений. Що означає така послідовність, або взагалі що це означає? Що людина виконує Боже Слово. Один пункт за іншим повірувала, покаялася, примирилася з Богом, приймала святе водне хрещення. І далі, як наслідок оцих речей, що ми зробили попередньо, ми маємо доступ або ми маємо право мати причастя. А що таке причастя або спомин? Це єдність. Сьогодні в фізичному світі ми маємо єдність через ті, через тіло і через, через хліб, через ці чаші ми маємо причастя, ми маємо єдність, ми стаємо єдиним тілом. Хоч нас так багато, але чаша, але хліб один, брати і сестри. Ми стаємо причасниками, ми стаємо єдині в тому розумінні, що від одного тіла причащаємося. І це потрібно робити кожній віруючій людині не раз в рік, не два рази в рік, а старатися кожний раз, не пропускаючи кожного, ні, ніякого разу, хіба за винятком яких певних обставин, але потрібно нам старатися все-таки готувати себе і бути учасниками для того, щоб Господнє благословення могло виливатися в наше життя і в нашу душу. Я думаю, що ми робили це, ми старалися, можливо, навіть і в пості були, просто просили: Господи, помилуй, Господи, прости, Ти бачиш моє життя, Ти бачиш мої, моє ходження. Я знаю людей, які на протязі цьому тижні приходили сюди, або я приїжджав до них додому на, на квартиру якусь, тож також виливали свою душу і своє серце. Ми хочемо в недільний день, в чистоті і святості стати перед Божим лицем. І я радів з тими людьми, що Бог в їхнє серце дав перемогу. Це не раз, не раз не просто, що то признатися, брати і сестри, але вони це зробили. Я вірю, раз дав Бог їм таку перемогу, вони будуть сьогодні мати причастя. Алілуя. В чистоті, святості своїх рук, без ніякого гніву, без ніякого сумніву, без ніякої тривоги, а можливо я прийму, а чи накаже мене Господь? Коли є така тривога, це не порядок. А коли є в серці мир і спокій, і ясно, ясно, чітко ми розуміємо, я сьогодні виконую, виконую Боже повеління. Сьогодні моє життя прийде благословіння. Сьогодні моє життя прийде благодать. Можливо, сьогодні моє тіло не прийде оздоровлення, тому що я хочу цього, а я виконую Боже Слово. Давайте ми станемо на наші ноги, брати і сестри. Будемо зараз читати ще одне місце Божого Слова. Відомо, звичайно, для нас.